Колеги, представляю вам калькулятор середньооблікової кількості штатних працівників, який розміщений на бухгалтерській платформі. Це універсальний помічник, що допоможе вам визначити цей показник за місяць, квартал, півріччя або рік. Показник середньооблікової кількості штатних працівників використовується для визначення кількості зайнятих працівників за сферами економічної діяльності та ведення спостереження за змінами мобільності робочої сили. Суть його визначення полягає у тому, що зайнятий працівник враховується тільки один раз за місцем основної роботи, незалежно від терміну трудового договору та тривалості робочого часу. Цей показник ми зазначаємо в звіті з праці, в податковому розрахунку, його використовують для визначення нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Користуватись калькулятором легко. Для розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників зазначте необхідний період, якщо необхідно, вкажіть дати прийняття на роботу або звільнення з роботи, періоду відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами, відпусток для догляду за дитиною. Також можна ввести певні категорії працівників для їх виключення із розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників, враховуючи роз'яснення Держстату. Давайте на прикладі покажемо, як розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників за місяць. Потрібно ввести дані для розрахунку. Для початку потрібно вказати рік розрахунку. Далі вводимо кількість працівників облікового складу на початок нашого періоду. Припустимо, п'ять працівників. Середньооблікова кількість штатних працівників розраховується на підставі щоденних даних про облікову кількість штатних працівників, які повинні уточнюватись відповідно до наказів про прийом, переведення працівника на іншу роботу, припинення трудового договору. Облікова кількість штатних працівників за кожен день має відповідати даним табельного обліку використання робочого часу працівників, на підставі якого визначається кількість працівників, які з'явились або не з'явились на роботу. Ну а власне середня облікова кількість штатних працівників за місяць обчислюється шляхом підсумування кількості штатних працівників облікового складу за кожен календарний день звітного місяця, тобто з першого по тридцяте або тридцять перше число, ну а для лютого це може бути по двадцять восьме або, або по двадцять дев'яте число, включаючи вихідні, святкові, неробочі дні і діленням одержаної суми на число календарних днів звітного місяця. Оскільки ми визначаємо середньооблікову кількість штатних працівників за місяць, потрібно ввести такий місяць. Припустимо, це у нас буде вересень місяць. Далі потрібно ввести інформацію, якщо протягом відповідного періоду приймались на роботу працівники або звільнялись. Вводимо цю інформацію через опцію «Додати подію». Припустимо, що десятого вересня було прийнято на роботу п'ять працівників. п'ятнадцятого вересня було прийнято ще три працівники.
а двадцятого вересня звільнилося чотири працівника. Якщо у вас у зазначеному періоді були працівники, які перебували у відпустці по вагітності та пологам або у відпустці для догляду за дитиною до трьох чи шести років, то у відповідному полі через опцію «Додати подію» вводимо дату початку та закінчення такої відпустки та кількість працівників. Нагадаю, що відповідно до пункту три два два інструкції двісті вісімдесят шість при обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу враховуються всі категорії працівників облікового складу, зазначені у пунктах два чотири, два п'ять інструкції, крім працівників, які перебувають у відпустках у зв'язку з вагітністю та пологами або для догляду за дитиною до досягнення нею віку, передбаченого чинним законодавством. Інформація про категорії працівників, які включаються або не включаються до розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників, також доступна в нашому розділі «Довідники». Проте Держстат в своїх роз'ясненнях рекомендує також в період воєнного стану не включати інші деякі категорії, про які прямо не зазначено в інструкції двісті вісімдесят шість. Якщо ви вирішили застосовувати рекомендації Держстату, то вам також необхідно додати таких працівників. Для цього проставляєте позначку «Додати подію», враховуючи роз'яснення Держстату, і натискаєте на кнопку «Додати подію». І нижче у вікні серед випадаючого списку ви можете обрати відповідну категорію працівників, яких ви не будете включати при обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників. Наприклад, мобілізованих працівників, працівників, яким надана відпустка без збереження заробітної плати через воєнний стан, з якими призупинено дію трудового договору, які евакуювались в іншу місцевість або місце знаходження яких е, тимчасово невідомо. І далі так само через опцію дату початку, дату завершення періоду ви вводите такі періоди і також зазначаєте кількість працівників. Але давайте повернемось до нашого прикладу. Нагадаю, що на початок вересня у нас було п'ять працівників. Протягом вересня ми прийняли на роботу вісім працівників і звільнили ще чотири працівника. Тож, щоб визначити середню облікову кількість штатних працівників за умовами, натискаємо на кнопку «Розрахувати». І бачимо, що середня облікова кількість штатних працівників за вересень склала дев'ять осіб. Якщо ми спустимося нижче, то побачимо наші вхідні дані.
Рік розрахунку, кількість працівників п'ять, скільки було прийнято працівників, скільки було звільнено працівників і коли саме. Ви можете не тільки розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників, а й роздрукувати собі результат розрахунків. Натискаємо на кнопку «Роздрукувати» і у вас відкривається пі ді еф-файл із даними для е, друку або для завантаження на ваш пристрій. Якщо вам потрібно провести нові розрахунки, то натискаємо на кнопку «Очистити» або «Оновіть сторінку». Давайте спробуємо ще один варіант розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників за квартал. Обираємо рік розрахунку. Вводимо кількість працівників п'ять. Далі вводимо перший місяць кварталу липень та останній місяць кварталу вересень. Припустимо, що першого серпня було прийнято два працівника, а десятого вересня було звільнено три працівника. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Тут вже ми маємо з вами більше розрахункових даних. Калькулятор окремо розрахував середню облікову кількість штатних працівників за липень, за серпень та за вересень п'ять, сім і п'ять працівників відповідно, а також середню облікову кількість штатних працівників за третій квартал шість працівників. Відповідно до пункту три два п'ять інструкції двісті вісімдесят шість, середня облікова кількість штатних працівників за період з початку року, в тому числі за квартал, півріччя, дев'ять місяців, рік, обчислюється шляхом підсумування середньооблікової кількості штатних працівників за всі місяці роботи підприємства, що минуло за період з початку року до звітного місяця включно, та діленням одержаної суми на кількість місяців у цьому періоді, тобто на два, три, чотири і так до дванадцяти відповідно. Тобто середня облікова кількість штатних працівників за третій квартал ми розрахували так. Ми склали середню облікову кількість штатних працівників за місяці третього кварталу п'ять плюс сім плюс п'ять та поділили на три, це кількість місяців у кварталі. Так само можемо роздрукувати або зберегти собі результат розрахунків. Натискаємо на кнопку «Роздрукувати» і отримуєте результат. Приємного користування надійним сервісом «Калькулятор середньооблікової кількості штатних працівників» на бухгалтерській платформі.